Чому розбився гелікоптер в Бровараx? Сьогодні ви почуєте три версії авіакатастрофи від СБУ, а також думки експертів. Правоохоронні органи досліджують обставини авіакатастрофи гелікоптера у Бровараx на Київщині, на борту якого перебували міністр внутрішніх справ Денис Монастирський і його перший заступник Євгеній Єнін. Сьогодні СБУ називає три версії. Тимчасовий виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Ігор Клименко в етері загальнонаціонального телемарафону розповів, що верхівка МВС летіла на фронт в області, які знаходяться безпосередньо поблизу лінії фронту. Отже, три версії від СБУ. Речник Служби безпеки України Артем Дігтяренко повідомив на брифінгу, що наразі розглядаються декілька версій трагедії. Серед них порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера або умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Співробітники СБУ проводять комплекс технічно-оперативних заходів, щоб встановити причинно-наслідкові зв'язки і деталі трагедії, зазначив Дігтяренко. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону розповів, скільки часу може зайняти розслідування причин аварії. Небо помилок не пробачає, кажуть льотчики, але про причини говорити зарано, тому що є кілька факторів, які можуть впливати і через які може статися катастрофа. Комісія буде розслідувати, і це не буде за один-два дні, тому що дослідити катастрофу певний час має зайняти. Буде створено державну комісію, в яку увійдуть авіаційні фахівці і дослідять причини, що саме відбулося, які фактори впливали на те, що вертоліт, на жаль, впав. Треба вивчити, що саме відбувається. Радіообмін, технічний стан вертольота – це як мінімум кілька тижнів буде тривати. Технічне дослідження займає певний час, зауважив Ігнат. Речник повітряних сил також розповів, що відбулося падіння гелікоптера ЕС-225 «Супер Пума», які передавали Україні французькі партнери. Ці гелікоптери іноземного виробництва були призначені для ДСНС і МВС, займалися різними спеціальними завданнями. 70% авіакатастроф мають одну причину, пояснює експерт в коментарі TSN.UA. Авіаційний експерт, менеджер авіаринку Богдан Долініце зазначив, що гелікоптер С-225 відносно новий і з точки зору безпеки польотів до нього не має бути питань. За його словами, 70% таких аварій стаються через людський фактор. Якщо казати про конкретні моделі, які є в Україні, частина машин раніше була у використанні. Але з точки зору безпеки польотів це ні на що не впливає. Гелікоптери, літаки використовувалися по 20-30 років. Є випадки, коли літаки використовуються навіть по 50 років.
Ключовим у цьому для безпечної експлуатації відповідно до регламентів мають своєчасно проводитися технічні роботи, технічні перевірки. Це гарантує, що машина та її системи відповідають необхідному рівню безпеки польотів, закладеному заводом-виробником. Тому з точки зору безпеки польотів до машини питань наче немає. Машина має європейський сертифікат безпеки польотів. Вона використовується в Японії, Канаді. Гвинтокрил пройшов тестові випробування в різних країнах, каже авіаексперт. Долінце нагадав, що в будь-якому гелікоптері обов'язково є так звані чорні скриньки, які будуть досліджені. Якщо дивитися на причини авіакатастрофи, то 2/3, тобто 70% з них складаються через людський фактор, до 10% технічний збій, решта або зовнішні умови, в тому числі і погодні, і акти незаконного втручання, розповів він. В аварії гвинтокрила у Бровараx можна побачити характерний почерк спецслужб РФ. Таку думку висловила російська політична аналітикиня Ольга Курносова в ексклюзивному коментарі TSN.ua. Мені ця аварія нагадала аварію, що сталася в Росії на виборах 96-го року. Балотувався в президенти генерал Либідь. Це була доволі помітна постать у російській політиці, після чого він був губернатором. Його політична вага залишалася досить серйозною. Він загинув у схожій катастрофі. Його вертоліт начебто зачепився за дроти, впав і всі розбилися. Оскільки він був помітною політичною фігурою, дехто говорив про можливу диверсію та про те, що ця аварія була підлаштована, розповіла Курносова. Також аналітикиня нагадала про загибель в авіакатастрофі президента Польщі Леха Качинського. Все керівництво Польщі, включно з президентом, летіло на траурну церемонію, і літак розбився під час заходу на приземлення. Наразі залишається дуже багато версій, що це була диверсія, а не помилка пілота. На запитання, хто міг стояти за катастрофою гвинтокрила у Бровараx, Курносова відповіла: на мою думку, це очевидно. На мій погляд, це вигідно Кремлю, тому що практично все керівництво МВС одномоментно гине. Я не вірю, що це може бути випадковістю. 10% випадковості залишаємо, але мені здається, що це надто серйозно, щоб бути випадковістю. За її словами, спроба видати диверсію за помилку пілота – почерк російських спецслужб. Друзі, дякую, що дивилися. Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і будемо чекати офіційну версію від СБУ. Дійсно дуже дивно, що саме в цей момент над Броварами цей гелікоптер, ну, люди бачили, як зазначали, що він загорівся ще в повітрі, він впав на дитячий садок. Занадто багато негативних співпадінь. Вічна пам'ять погиблим у цій трагедії.
На світлинах ви бачите зараз Олену Зеленську. Вчора в Давосі вона дізналася про це перед її виступом. Вся Україна оплакує загиблих у цій трагедії та в трагедії у Дніпрі.